Сьогодні ми знову звернемось до такого важливого поняття в хімії, як валентність атомів, тому що це поняття досить широке, воно включає в себе і йонну валентність, і ковалентність, і координаційне число, і певним чином таке поняття, як ступень окислення, пов'язане з валентністю, тобто зі здатністю утворювати певну кількість зв'язків, його численну характеристику. І поговоримо в такому ракурсі, наскільки це поняття формальне, наскільки воно умовне, і в яких випадках ця валентність більш формальна, в яких більш реальна. Значить, розпочнемо з того, що в уроці №17 ми говорили про валентність в класичному розумінні такого шкільного курсу хімії. Ми говорили про те, що валентність – це здатність атома утворювати певну кількість хімічних зв'язків. І численно ми прив'язували валентність до кількості неспарених електронів, які знаходяться в атомі на зовнішньому електронному шарі. Ну, на прикладі карбону ми показували, що є атоми елементів з постійною валентністю сталою, є елементи зі змінною валентністю. От у нас атом карбону якраз і належав до тих атомів, які мають змінну валентність. І ми казали, що є два валентні стани атому карбону. Валентний стан атому карбону, де він проявляє валентність 2, і збуджений стан, цей стаціонарний стан, а цей збуджений стан, там, де один електрон з S підрівня перескокує на P підрівень, і в такому стані атом карбону проявляє валентність 4. Про це ми говорили в уроці №20. Але якщо ми подивимось на отакі от валентні стани, стаціонарний, збуджений, виникає дуже цікаве запитання. Якщо ми спробуємо навести приклади речовин там, де карбон проявляє валентність 2, ми зможемо дуже швидко згадати лише одну сполуку. Це чадний газ, СО. І, до речі, в підручнику Попіля написано, що це майже не єдина сполука, в якій карбон проявляє валентність, що дорівнює 2. І виникає дуже логічне запитання. А чому ж так? Для стаціонарного стану, ніби звичайного стану, ми можемо згадати лише одну сполуку, а фактично всі інші сполуки, вони належать до чотирьохвалентного карбону. А які це сполуки? Це, по-перше, всі органічні сполуки, плюс з неорганічних карбіди, сіаніди, карбонова кислота і її солі, і плюс прості речовини, там і графіт, і алмаз, і все, що ми зможемо згадати, прості речовини з атому карбону, його алотропних форм, вони всі будуть в стані чотирьохвалентного. Чи правильно буде називати цей стан тоді якимось надзвичайним, збудженим, а цей стаціонарним? Але для цього є дуже логічне пояснення, що стабільними є або до половини заповнені електронами орбіталі, або повністю заповнені орбіталі. От вам приклад до половини заповнені орбіталі. І коли ми говорили про заповнення електронами зовнішнього шару D-елементів, ми говорили, що там навіть проскокують, провалюються електрони з зовнішнього S підрівня на передзовнішній D підрівень, для того, щоб заповнити його повністю або до половини. Про це ми говорили в уроці номер 6. А тепер давайте розглянемо, як утворюється молекула у цієї речовини, яка фактично є винятком, де карбон проявляє валентність, що дорівнює 2. Ми маємо зовнішню електронну конфігурацію атому карбону 2s2, 2p2. Да? От в такому стані ми кажемо, що він двохвалентний. Атом оксигену теж знаходиться у другому періоді, в нього 2s2, 2p4, теж два неспарених електрони. Оці два неспарених електрони перекриваються з орбіталями, p-орбіталями атому карбону, утворюючи подвійний зв'язок. І ми малювали отаку структурну форму. А тепер знову ж таки виникає таке питання: якщо енергетично вигідне або до половини заповнене, або повністю заповнене, то як може бути така ситуація, що на атомі карбону буде залишатися одна абсолютно порожня орбіталь? Оці всі орбіталі будуть повністю заповнені електронами, ці будуть спільні електрони, ці власні електрони оксигену і карбону, а оця орбіталь буде просто вільною. А ще у оксигена є неподілені електронні пари. То практично вони відбуваються таким чином. Утворюються два ковалентні зв'язки, і оця неподілена пара електронів, або може ця неподілена пара електронів, вона розміщується на вакантній орбіталі і утворює ковалентний зв'язок за донорно-акцепторним механізмом, про який ми теж говорили в уроці, де розбирали валентність, урок номер 17 і структурні формули. І фактично структурна формула чадного газу буде виглядати таким чином. Тобто два зв'язки ковалентні за обмінним механізмом і один зв'язок за донорно-акцепторним механізмом. На оксигені буде плюс, тому що він донор електронів, і на карбоні буде мінус, тому що він акцептор електронів. Отже, якщо робити загальний висновок про таке поняття, як валентність, ми бачимо, що воно досить умовне, тому що якщо ми розглядаємо з точки зору ковалентності, тобто утворення зв'язків за допомогою спільних електронних пар, це одна ситуація, навіть якщо це донорно-акцепторний механізм. Якщо ми говоримо, наприклад, про йонну валентність, там взагалі важко щось сказати, тому що згадайте йонну кристалічну решітку, там кожен йон, він оточений з усіх боків, там з шести боків йонами іншого типу, і там поняття молекула теж є достатньо умовним. А якщо ми ще згадаємо координаційне число, це для комплексних сполук, яка вдвічі перевищує ступень окислення або вдвічі перевищує валентність, а це теж, в принципі, характеристика, численна характеристика зв'язку, який утворюється за донорно-акцепторним механізмом, тому що там неподілені пари електронів лігандів, вони розміщуються на вільній d-орбіталі атома комплексоутворювача. Тобто поняття валентність, воно досить умовне.
І дуже часто для якихось випадків використовується таке поняття, як формальна валентність. Тобто формалізовано ми кажемо, що в молекулі нітратної кислоти атом нітрогену має валентність 5, хоча насправді воно атом дорівнює 4 і так далі.